Нова зухвала зовнішність, якій під стать стати спонсором тижня моди в Токіо. Стиль на всі гендери, хром, рояльний лак, безключовий доступ, багатий шкіряний салон, двозонний клімат, CarPlay, два екрани, активна безпека. Да що це взагалі за преміум снобізм у пікапі? Де ділася брутальність бородатого обличчя власника агрофірми? Де той мінімалізм, дух пригод і статус в соцмережах влізе, дотяне, проїде? Mitsubishi L двісті. Алло, ви, здається, нас заставили відповідати на не ті питання. Хоча стоп. А що якщо Volkswagen, Ford і багатьом іншим можна, а йому ні? Як то кажуть, у цю гру можна грати вдвох. Я б навіть сказав, на чотирьох повноприводних колесах з рамою. Тому поговоримо про новий L двісті, який справді зайшов і зайде вам. Ну а тепер точно можна сказати: привіт, це Артем Неба, перший тест. Погнали! Що ж, шосте покоління автомобіля, який надзвичайно важливе для Mitsubishi. Як ви знаєте, що Mitsubishi об'єдналася з Renault, Nissan, і саме пікапи стануть головною фішкою для бренду Mitsubishi. Скажу, що цей пікап продається в ста країнах світу і планує продаватися ще більше. Продаватися він має двісті тисяч на рік. Ну і крім того, наступна Navara буде побудована саме на цій же самій платформі, тобто від Mitsubishi. Зате деякі інші автомобілі Mitsubishi візьмуть платформу, як ви здогадались, від Nissan Renault. Проте розмова саме про нашого героя L двісті. Скажу, що автомобіль змінився абсолютно у всьому. Він став більший не тільки у розмірах, у технічному оснащенні, навіть скажу, що у смаковщині, тобто в дизайні. Сам дизайн називається Dynamic Shield, і він мені подобається, тому що об'єднали квадратні ці скульптурні форми, трохи рельєфності, і він виглядає динамічно навіть у статиці. Ну і крім того, він буде відрізнятися від комплектації, адже десь додається трошки хрому, десь глянцю, але все одно, все одно він такий утилітарний, який є, але більш, скажімо так, сподобається усім гендерам. Ще додам, автомобіль поїхав у довжину, він став більшим у базі. Уявіть собі, що база у нього замість трьох метрів стала, як у минулого покоління, три тринадцять, тринадцять сантиметрів – це досить багато для автомобілів. В довжину тепер він п'ять і чотири метра, в ширину метр дев'яносто навіть з гаком і у зріст метр вісімдесят два, просто як я. Автомобіль зріс у тому числі і в змінах підвіски, у тому, що з'явилися нові листи рами, він зріс технічно всередині, і кожну деталь хочеться обговорити окремо.
Щодо оптики, хочу сказати, що вона може змінюватись завдяки комплектації. Звісно, в нас підвищена або максимальна комплектація, і тут вже лед, що спереду, що позаду. І замість галоген, звісно, це найкраще, що може придумати для світла. Воно справді класно світить. Ну а ще це окрема, скажімо так, дизайнерське рішення, о, окреме бачення, тому що воно, да, по-азійськи схоже, от це трьохрівненість, і якщо, наприклад, в Жуку Nissan, ну, sorry, там дизайнери загрались, тут якось вчасно зупинилися. І автомобіль сприймається таким, що спереду він сподобається, справді, тим, хто любить азійські автомобілі або японські автомобілі круті, а от позаду це все ж таки Америка чи Європа. Такий баланс абсолютно всім. Кузов, багажник чи прицеп. Тут можна подумати, як його називати. Головна фішка цього автомобіля, звісно, в пікапа, і вона стала більшою і кращою в багатьох моментах. Що сподобалось? В довжину метр п'ятдесят п'ять і приблизно метр п'ятдесят у нас ширина. Класно відкривається, доволі це, це важко. І якщо щось зменшилось, то висота загрузки, вона стала вісімсот двадцять міліметрів, тобто на кілька <laughs> у нас сантиметрів вона стала меншою, що зручніше, є ніжки для того, щоб заходити, забігати сюди, і тепер автомобіль може приймати сюди масу в тисячу кілограмів. Нагадаю, що в минулого автомобіля, минулого покоління це було дев'ятсот десять, якщо я не помиляюсь. Ну і тепер сам ел двісті може потягнути три з половиною тонни замість триста, як у минулого покоління. Так що все, як то кажуть, в плюсах. Ну і додам, що автомобіль все ж таки це аксесуар, ось з таким от багажним відділенням, відсіком, і сюди можна додати дуже багато всього. Тобто краще за все погратися в інтернеті, погратися на сайті офіційного Mitsubishi, взагалі подивитися, тому що такий автомобіль, який дуже популярний на ринках, наприклад, Австралії, Америки, його вибирають більш молоді люди. Так, молоді люди, серфери, рейвери, <laughs> тому що можна багато апаратури загрузити. От, і автомобіль стає дизайнерським, класним, отаким тюнінгованим рішенням для тих, хто хоче своє життя додати не тільки просто для комфорту чи для пересування, для роботи, але й взагалі просто зі смаком підходити до якихось речей. Аксесуарів чимало. До речі, якщо ви не знаєте, де вперше з'явилися діаманти, а вони з'явилися в пароплавстві. Так от, колись давно, коли виходили кораблі, в них з'явилися ці діаманти, і вони прикрашали або знаменували появу Mitsubishi як бренда. А, до речі, від самураїв пішло. І таке відчуття, що крила розправляються і далі. У ел двісті взагалі самого бренду, бренду Mitsubishi. Подивіться, я такого ніколи не бачив. Настільки велике ще одне антикрило. Що можу відмітити, це дуже широко відкриваються двері. І це величезний плюс для людей, які будуть взимку, наприклад, вдягати абсолютно все, але ще й великий плюс для наших воїнів, які будуть закидувати сюди зразу з броніком, зі всіма речами. І одразу ти потрапляєш в салон.
І не пригадуєш такого ніколи в L двісті. Ну, по-перше, я сів за зручне крісло, в якому електрорегулювання абсолютно у всіх областях. Це дуже подобається. По-друге, переді мною справді цікаві матеріали. Вони не завжди, як то кажуть, м'які, але в деяких місцях це soft-touch, в деяких місцях м'які матеріали, і навіть строчка тут є тепер в L двісті. Ну і дуже мені сподобалось кермо. Мало того, що воно шкіряне, функціональне, воно приємне таке на дотик, воно справді таке відчуття, що приїхало з Ralliart, <laughs> з Lancer Evolution, я згадав саме це. Комфорт тут справді на п'ять балів. Ну і крім того, оглядовість мені дуже подобається, тому що ти можеш підлаштувати для себе крісло, сидіти високо, великі лопахи. У нас оглядовість справді на п'ять балів для такого автомобіля це дуже важливо. Ну і ще, що мене е, вразило приємне, це те, що з'явилися в нас екрани мультимедіа, і їх два, і вони багатофункціональні і налаштовуються під тебе так, як тобі б хотілося цього. Я не раз це повторював, що моя улюблена функція в автомобілі – це підігрів керма, і воно тут є. І не тільки це, тому що в нас двозонний клімат-контроль, справді крутий. Класно, що винесені клавіші тут, їх приємно натискати, вони великі. От, можна грати як на роялі. От, є підігрів лобового і заднього скла, є підігрів тризонний у нас е, тільки передніх, на жаль, не заднього сидіння, тому що ззаді справді комфорту вистачає, хотілося б трошки додати. Дефлектори всі такі масивні, працюють, ну, загалом приємно, що є. І екрани, їх два мультимедійні, от один з них я зараз підключив Apple CarPlay через е, шнур. Е, додам, що роздільна здатність екрану невелика, але загалом екран є, перш за все, воно все працює, не глючить, це цього достатньо. Найцікавіше, що, як на мою думку, роздільна здатність покраще саме цього екрану. І більшість налаштування автомобіля відбувається саме звідси. Тут ви можете поглянути, наприклад, свій власний комп'ютер, те, як ви наїздили, скільки кілометрів розхід, підлаштування, наприклад, автомобіля у всіх, наприклад, систем безпеки або круїз-контроль. Тут є все керування на кермі. Приємно, що залишились у білому, саме білому кольорі ці от стандартні кільця, про які можна сказати, що вони вже класичні. І в поєднанні з тандемом двох екранів загалом вистачає цього нотки преміальності, технологічності в автомобілі. Автомобіль може здивувати справді не тільки просто екранами, справді системою безпеки і технічними рішеннями. Підвіска. Тут все по класиці. Пружини двоважені попереду і підвішений на ресорах нерозрізний міст позаду. Але у пікапа безліч дрібних оновлень. Наприклад, кріплення верхніх важелів підтягнуто на двадцять міліметрів, що автоматично збільшило хід підвіски, а листи ресорів стали легшими. Ну і амортизатори відчутно продуктивнішими. Їхати комфортно.
Так, все одно автомобіль трохи буде підстрибувати, адже це рама, класика, ресори, але й відрізняється автомобіль для тих, хто сидить спереду, і для того, хто, можливо, буде їхати там в багажнику, або речі, які будуть їхати. Насправді все зроблено для того, щоб змінити артикуляцію автомобіля, поведінки його на бездоріжжі. Для того, щоб ви їхали п'ятдесят, шістдесят, сто кілометрів на годину, розігналися і їхали стабільно по прямій, навіть коли у вас був тільки напрямок, а не дорога. Ну і ще один важливий момент. Автомобіль при цьому прекрасно керується. Тобто відчуття іноді ніби це кросовер. Так, ти згадуєш про його габарити, але все одно ти розумієш, що в повороти він ходить стабільно, тримає свою полосу, взагалі реагує на кермо, автомобільне колеса дуже-дуже адекватно. Тобто ви не вимагаєте гостроти, тут її не може бути апріорі, але все одно автомобіль класно реагує на ваші повороти, на ваші задуми. От, і ще можу сказати про кермо. У нас тут гідропідсилювач звичайний, от, ніякого електро. Якби було електро, були б і інші пасивні і активні системи безпеки, ну, я думаю, що більше активні. От, наприклад, з лідаром або радаром можна було б побачити дистанцію, воно він би тримав би, адаптивний круїз-контроль. Ні, цього немає, але цього вистачає. І взагалі, саме з таким от кермом ти відчуваєш, що автомобіль, його масу, його, як то кажуть, тіло, відчуваєш його габарити, як він керується. Автомобіль сприймається таким, яким би ви його, можливо, хотіли бачити не тільки на бездоріжжі, але й тут. Доволі по-кросоверному. І це лайк. Щодо моторів, приємно, що для українського ринку йдуть дизелі, причому дуже потужні, оновлені, і замість попередника чотири ен п'ятнадцять прийшов моторчик чотири ен шістнадцять. Додалося три кінських сили, здавалося б. Але насправді зміни є у фазорегуляторах, інша турбіна, ну і тяга, тяга мотора. Починається все з ста п'ятдесяти кінських сил і триста тридцять ньютон-метрів. Це найменша версія, та, що в нас більш потужна, от мені здається, по балансу потужності і розходу, вона мені подобається, сто вісімдесят чотири конячки і вже чотириста тридцять ньютон-метрів. Є ще більш потужна версія, вона до нас не доїхала, взагалом у світі є у чотириста сімдесят ньютон-метрів і в двісті з копійками сил. Працює мотор у парі з шестиступеневим гідротрансформатором Aisin, доволі нам відомо. Причому виробники самі заявили, що хочуть саме з цим мотором на наш ринок поставляти шестиступеневу автоматичну коробку передач. Вона більш надійна, чи працює краще, у неї функціонал. Але, але можна було б, як і у Pajero, поставити восьмиступеневий Aisin. Мені здається, це було б досить доречно. Проте тандем працює непогано. Мотор, до речі, не так сильно з'являється зі шумом у салоні. Тут трошки краще, можливо, зашумлено, а можливо, просто мотор сам по собі став працювати тихіше. І це одна з головних відмінностей з попередником.
Неможливо не відмітити, що все-таки це дизель і цих обертів, і сто вісімдесят чотири конячки вам постійно вистачає. В принципі, він непогано адаптується з цією коробкою Aisin, шестиступеневою, гідротрансформатор звичайний. Вони непогано працюють. Можна було б восьмиступенево поставити, і на Pajero, наприклад, це є. Але, але доволі економічно виходить у нас від восьми з половиною до десяти літрів. В цілому зараз, наприклад, дев'ять і три показує автомобіль. Сил вистачає, обгонів, наприклад, ви зробите чимало, в хорошому розумінні цього слова, безпроблемно, от, і на трасі. І тут єдине зауважу, що після ста тридцяти от, от в автомобілі з'являється цей шум. Можливо, те, що скло трохи змінилося, як на мою думку, що воно стало з іншим кутом, от, і тому вітер, завивання з'являтиметься. Але автомобіль прекрасно має швидкість, достатньо непогано працює коробка, тандем і мотору. І можу зауважити, що непоганий зашумлений автомобіль. І ще один важливий для мене особистий момент, який я звертаю увагу постійно, тут адекватна поведінка розподілу оцього зусиль тормозних і газу. Тобто, при тому, що автомобіль важкий, досить адекватно працює тормоза розподіл. І ви відчуваєте, щоб не було оцих ківків, для того, щоб пасажири, які були поруч з вами, а на дивані тепер справді можуть їхати пасажири комфортно, теж відчували себе абсолютно приємно. Всі в тандемі їзди на всіх швидкостях, в будь-яку пору року, в будь-яких ситуаціях з будь-якою дорогою. З'явилися нові системи безпеки, які для такого габаритного авто е, важливі, особливо в місті. А все ж таки такі автомобілі ви будете використовувати не тільки поза містом, а саме в місті, коли вам потрібно перескочити через бровку, заїхати будь-куди, от, відправитись на бездоріжжя легке, яке з'являється в нашому звичайному житті за сьогодні. Так от, монітори сліпих зон, що дуже подобається, подобається, як працює система, яка допомагає триматися в смузі, причому вона сигналізує вам, що ви виїжджаєте з неї. Вона не тримає вас автоматично електронно своєму, але підказує про те, що ви виїжджаєте. Це актуально. Е, додам, що класно працюють камери, позаду, попереду парктроніки, і камера рухається. От про це, можливо, я не зауважу потім, а зараз хочеться це сказати, коли ти згадуєш, що оглядовість автомобіля хоча й велика, але будь-яка система тут стане в нагоді. І такий автомобіль сприймається просто по-іншому, набагато дорожче, ніж він є. А тепер плюси і мінуси ел двісті. Ну прям проситься восьмиступеневий Aisin. Карбонова плівка, ще й до того вона затирається при такому цікавому дизайнерському рішенні в салоні. Барабанні тормоза позаду. Екран міг би бути і цікавішим, і в роздільній здатності, та й взагалі у дизайні. Немає фіксаторів для пляшки. Підлокітник так і проситься, щоб трошки витягнувся вперед. Закороткий.
Кількість ручок і зручна посадка. Оптика однозначно. Суперселект, який дуже інтуїтивний завдяки легким налаштуванням, драйв-моду і екрану. Сучасні електронні помічники і системи безпеки нарешті в L двісті. Розхід. І головний плюс – легендарність. У Ельки більша, міцніша і легкіша нова лонжеронна рама. У Ельці тепер суттєво додалося надміцних сталей у порівнянні з попередником, тому жорсткість на вигін збільшилась на сорок відсотків, а накручення на шістдесят відсотків. Та й перетин самих лонжеронів став більшим, приріст одразу на шістдесят п'ять відсотків. Крім того, зміни у конфігурації силової структури, що дала змогу краще розмістити трансмісійну і шасійну начинку. Ну і звісно, опинившись в такому місці, з такою машиною, ми хочемо випробувати системи, які в нас є. Скажу зразу, у нас кут заїзду тридцять градусів, з'їзду двадцять три приблизно градуси. Правда, перевіряти ватерлінію ми сьогодні не будемо, зате будемо перевіряти, наприклад, кліренс, який заявлений двадцять три сантиметри, і роботу Super Select і всіх систем. Погнали! L двісті. Зараз спробуємо один з режимів, який в нас є, це режим пісок. І для того, щоб ускладнити завдання, я під'їду сюди і зупиняюсь отак. Не кожен автомобіль навіть на бездоріжжі і з правильними системою, і блокуванням, і на рамі може це зробити іноді. Правда, у нас колеса зимові, проте все, ми зупинилися, лише тільки педаль газу. Рушаємо. Це складно, але можливо абсолютно все. Слухайте, на тому бездоріжжі, де ми зараз, для цієї машини це іноді дитячий сміх. Але все ж таки давайте поговоримо про недитячі речі і про бездоріжжя, про ту людину, яка про нього набагато більше може сказати. І під час війни взагалі вже три роки долає війну цю кляту з брудом і всіма іншими атрибутами. Знайомтеся, мій справжній друг, побратим, я маю право це, думаю, назвати та сказати про себе. Це Борода. Можете представитись і поговорити про сьогоднішнього героя.
Бажаю здоров'я, я боєць з загону спеціальних дій Міжнародного легіону у складі Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Що ти скажеш про L двісті загалом, про те, яка їх кількість, не знаю, як ви ними користуєтесь, скільки часу пройшло. Думаю, в тебе стільки було з ними знайомства і вашому підрозділу, і, можливо, в особистому користуванні.
Ну, перше слово, яке хочеться сказати про L двісті, то це надійність. А надійність – це головне у тих умовах, при яких ми воюємо. Це у першу чергу справа доставити або вантаж, або хлопців, або поранених із точки А у точку Б. І це більшість часу не по нормальних дорогах, це під обстрілами, частіше за все, це у лісосмузі, це у полі десь у багнюці, і ось такі автівки вони дуже-дуже допомагають.
Е, слухай, у порівнянні L двісті, наприклад, з іншими автомобілями, що ти скажеш про керування, про надійність зрозуміло, про якісь, можливо, можливості їх офроудні?
Проста, надійна, зрозуміла, а це дуже важливо у критичній ситуації.
Слухайте, а тепер давай з тобою посидимо там, ти спробуєш його, як то кажуть, пощупаєш на собі, і після того твої враження скажеш щодо порівняння, наприклад, з минулим, чи зберіглись якесь коріння, знаєш, Д Н К <laughs> з цим автомобілем.
Так, згоден, так.
Поїхали. Знаєш, що ти більше звик до механіки, тут автомат, але спокійно, Айсен шестиступеневий, гідротрансформатор класний, надійний. Е, серед того, що потрібно знати, Super Select оновлений, е, тут є примикання, ти швидко все зрозумієш, інтуїтивно можна підляти сюди. Якщо ти хочеш, щоб заблокувала задній диференціал, тут окремо є ось ця кнопка, просто нажимаєш, задній привід, повний привід, все як треба. Тепер одразу по-свіжому враження.
Слухай, що можу сказати? Машина веде себе чудово. А, у цих напівекстремальних умовах на пісочку, де можна там зав'язнути, загрузнути, вона показує себе просто дуже надійно, перемикаючи відповідні режими. Я, я можу як і по пісочку, і в'їхати на, на цю гірку. До речі, там деякі автівки цього не можуть. І, і, і це є критичною причиною, чому ми можемо мати втрати.
Слухай, різниця між режимами, наприклад, я розумію, що вона може бути мінімальна різниця, типу все-таки автомобіль у нас високий, з такими кутами з'їзду-виїзду, але і було відчутно.
Так, так було відчутно. Я перемкнув там, власне, на понижене на повний привід, ага. І я відчув, як вона дуже надійно йде по піску, по... не зав'язає, не загрузає і виїжджає на, на цю горку.
Це круто.
Так.
Так.
Ну і, до речі, я не знаю, відчув ти мотор, не відчув, тому що ще один такий момент, все ж таки, якщо пригрузити автомобіль взаді П К М, я не знаю, там побратимів, по е, крутному, по динаміці авто, е, порівняння, наприклад, з минулими, є зміни?
Е, ну, ну він доволі борзий. Так.
Борзий.
Так. Так, він доволі борзий, потужний і він потягне.
Ну окей.
Так.
Е, ти можеш, ти не знаєш ще, наприклад, характеристик, скільки тут кінських сил і скільки там ньютон-метрів. Я от, мені цікаво просто, вгадаєш, не вгадаєш.
Я, ну, я, ну, я, на жаль, на, на цьому не, не такий знавець, ну, може, ну, ну двісті має бути кінських сил.
Ну, от мені просто вгадаєш чи ні? сто вісімдесят чотири.
Плюс-мінус, так, <laughs> так, плюс-мінус. Ось.
Клас, окей. Е, що ж, мені приємно, що ти сьогодні був в нашому першому тесті. Друже, справді, е, враховуючи потенціал таких автомобілів, які можуть вам допомагати, я хотів би, щоб його було більше. Дай Бог нам спроможні можливості.
Братику, якби представники Mitsubishi України знали, наскільки нам потрібні ці автівки, то вони одразу б надали б одну чи дві користування.
Слухай, е, скажу так, що одну з перших автомобілів, які я, наприклад, віз е, хлопцям, ще були бої під Києвом, і мені допомагали зробити саме на е, центрі Mitsubishi, за що я їм дуже вдячний. Це буквально перші тижні, місяць війни вони працювали, допомагали. І стільки, скільки вони зробили, я це відзначу. До нас це компанія, яка справді дбає.
Дуже велика повага.
Да, за це повага, але хай таких автомобілів буде більше.
Дякую.
Братику, дякую тобі.
Так.
Що ти скажеш? Здоровий набір здорового чоловіка. Хоча, як на мою думку, з таким цікавим дизайном, з такими цікавими можливостями і комфортом, все ж таки це вже не такий той гендерний автомобіль. Так от, що можна сказати? Комфортний, класний, е, великий. Він став нарешті приборканим. Я б навіть сказав би так, автомобіль, який тепер не вульгарно брутальний і симпатичний одразу. Автомобіль, який може все абсолютно як на бездоріжжі, так і кожен день стати вам в пригоді. Але що найцікавіше, що в пригоді він став саме в такі найважчі часи, коли потрібно було спертися плечем і особливо воїнам. І, на мою думку, його легендарність обов'язково колись прийде, і він буде стояти десь напроти Бредлі, Мардерів, десь йому буде стояти пам'ятник, як пам'ятаєте, пам'ятник Б М П, який розстрілювали наші брати. Так от цьому пам'ятник ми сьогодні ставимо вже за легендарність у нашому першому тесті. І якщо казати про перший тест, це прямо про емоції, про враження, ми за вас ходили в автосалони, пощупали. І маю надію, що ми це передали. Справді, з ним легко. Абсолютно все легко. Ну і тепер до не найлегшого про ціни і про конкуренти. Конкуренти є. Про ціни. Все стартує, принаймні зараз, на момент запису програми, з механікою шестиступеневою мільйон сімсот тридцять чотири гривні. Далі комплектації пішли побагатше, і саме наша комплектація вже майже один мільйон дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч гривень. І ви розумієте, що ви отримаєте повний фарш, у тому числі на бездоріжжя, Super Select зі всіма можливостями.
Ну і ще дещо додам серед конкурентів. Так, можна виділити Amarok, наприклад, але це буде набагато дорожче. Навіть Ranger, Ford Ranger, можна сказати, що він був би десь близький, але коли тільки ви зайдете в максимум тут, там почнеться десь там низ. І ще Hilux, да, да, Toyota можна теж сказати, але там сто п'ятдесят кінських сил, і тільки на початку грошей ви отримаєте комплектацію вже тут теж по максимуму. Так що з конкурентами ми вирішили, автомобіль справді вартий уваги однозначно. І ми дякуємо за те, що був просто з нами. Ми усією командою щиро кайфанули. На цьому ставлю крапку. Слава Україні, слава нашим воїнам. І хай буде справді класної, великої нам можливості в майбутньому в Україні наздоганяти авторинок і переганяти, і разом більше тестити класних автомобілів. Я в це вірю і дякую за це тим, хто наближає цю перемогу.